Так, хотіла похвастатися, я заказувала на Тему. В общем-то, мама заказувала собі парик, а я быстренько клацнула собі лосіни, хотіла тепленькі. І мені було інтересно, які вони прийдуть по качеству. І колготи під юбочку, такі теж теплі, щоб можна було зимою носити. Зараз подивимося разом з вами, що тут мені прийшло. І так, це колготи, вони такі трохи тепліші. Вони коли одягаються, стають такі більш тілесного цвета, бачите, отак от. Ну, не покажу, бо одною рукою не сильно удобно, ну ви поняли мене. І отакі лосіни. Дивіться, які вони теплі. Бачите? Вообще, офигеть. Сьогодні буду йти на вулицю, обов'язково їх одіну. Вони тепленькі, тепленькі.
Ти не будеш казати ціну?
Ціна, скажу, ціна оцих 30 злотих, оцих 15 злотих. Короче, 45 злотих і все. І ти готов на зиму. Ну, нічого таке. Я просто думала, що ці лосіни, вони будуть теж з таким хорошим начосом, а вони взагалі без начоса, просто, ну, трошки тепліші, ніж обичні колготки. Не знаю, буду я їх носити, не буду, ну, заказала. Так що такі покупки на Тему. Прийшло воно нам за неділю десь, да?
Да, дуже швидко прийшло.
Так що так от. Так, я вийшла вже на зйомки. Сьогодні у мене день зйомок з Альоною. І зайшли з Валіком купити Богдану зимню одежу, тому що все вже виріс із неї. Купили комбінезон, купили курточку і обувь. А зараз у нас є трошки время, рано, рано скупилися. Так і ми зайшли в Макдональдс, я купила собі каву на овсяному молочці. І кажу Валіку: "Давай завернемо сюди". Дивіться, яка тут красива площадь зараз. Ну, во-первых, оцей класний, як він називається, готель. Гори засніжені, красиві. Тут зараз ярмарка проходить. Людей багато, всі гуляють, фотографуються. Дивіться. А ще у нас відкрили парк світовий. Там вход 50 злотих в той парк. Я, мабуть, все-таки зайду для того, щоб вам показати. Ну це тільки тоді, коли буде вже темно. Щоб ви не платили гроші лишні, бо кажуть, що дороговато, всі кажуть, місцеві. Ну, а я заплачу і зайду, щоб показати вам, щоб ви його не платили вже. Дивіться, які ялинки гарні.
В цьому році оцю будочку з вертепом поставили тут. Взагалі вона завжди стоїть біля уженду, а в цьому році тут. Дивіться, як гарно. Я обожнюю цю інсталяцію. Супер. Так, парк. Дивіться, людей дуже багато, дуже багато груп. Ось такі автобуси по всьому Закопаному. І місцеві говорять, що вони просто в шоці від того, що раніше в такий час не було, сезону не було туристів, а зараз просто дуже багато. І це не поляки, це якісь інші люди, можливо, не знаю, чехи чи хто там. Ну, в общем, ну, якийсь такий говор незрозумілий. Тому ось така ситуація в Закопаному. Але дуже красиво, красиво. Дуже гарно, дуже. Так, ну що я вам хочу сказати? Значить, погуляли з мамою. Вона сходила в Росман, зробила закупи. Дуже хотіла там щось вона скупитися. І я її відправила додому, а сама пішла з папою в одне важне діло. <coughs> Трошки пізніше вам розкажу, що именно. Бо у мене жизнь не може стояти на місці. Мені треба обов'язково, щоб щось у мене происходило. І зараз опять у мене щось происходит. Тільки розкажу вже потом, що именно у мене происходит. В общем, а сама зараз іду вже на волоси, бо я покрасилася, в общем, по новій технології. І тепер мені треба раз у півтора місяця ходити на покраску для того, щоб корішки закрашувати. Так що я зараз йду до своєї дівчинки-парикмахера. От. А цим временем, поки вона мені буде делать красоту, я надіюся, що я помонтирую деякі відео і на YouTube, і на Instagram. Так що якісь такі у мене діла. У нас туристів стільки, просто капець. Нельзя пройти, дуже багато і автобусів, і всього. Просто кошмар.